Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Визначений емоційний центр. Суперсила. Творчий серфер. Ви надзвичайно креативні та певною мірою стійкі до зовнішніх емоцій, до обумовлення емоціями. У вас є цикли зовнішньої творчої потужності та внутрішньої інтегративної паузи, тобто обдумати якесь питання внизу хвилі. По суті, ви пливете через цикли своїх власних хвиль, емоцій і креативності, перш ніж отримати ясність щодо прийняття рішень. Проблема. Челендж. Ви можете застрягти у внутрішньому циклі, внизу хвилі, і вам може здатися, що це погано, і тоді ви залишатиметеся у цьому довше, ніж вам хотілося би. Іноді важко зрозуміти, коли у вас справді є ясність. Ви можете приймати рішення надто швидко. Поспішні рішення, швидше за все, змусять вас пережити тему хибного «я» вашого типу. Ключ. Осідлайте свої емоції, не поспішайте приймати рішення та будьте обдуманими, а не спонтанними. Підтримуйте високі вібрації. Зберігайте віру в те, що вас підтримують під час хвиль. Коли настане час приймати рішення, ви можете відчути внутрішнє клацання, начебто всі шестерні встали на свої місця і готові до роботи. Ви можете відчути умиротворення або внутрішній спокій. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.